Усіх вітаю! Сьогодні ми знаходимося в Альма-Матер Одеському національному університеті імені Іллі Ілліча Мечникова на посвяті першокурсників. Студенти вже в очікуванні початку навчального року, тож пориньмо в атмосферу свята разом з ними.
Святкування розпочалося звуками державного гімну та вшануванням пам'яті героїв. З вітальним словом до новоприбулих студентів звернувся ректор В'ячеслав Труба. Він представив керівництво університету.
На сьогоднішній день в нас, на жаль, залишилося небагато свят, і в деяких випадках ми, ми самі самі робимо свято. І, безумовно, традиційно перше вересня – це день, коли ми приймаємо першокурсників у студенти Одеського національного університету. Він завжди був, є і залишиться, я так сподіваюся, святом для нас.
Традиційно щороку на посвяті студентів відбуваються три урочисті моменти, які належить здійснити першокурсникам. Спочатку це вручення символічного студентського квитка, який буде з ними впродовж усього навчання. Далі – запалення вогню знань.
Є, Дмитро, дякуємо.
І нарешті – підняття прапора університету під звуку оди «Альма-Матер».
Насправді в університеті лінійка проходить більш урочисто. Ми бачили як студентський квиток, так і вогонь знань, що був вищим ступенем етапом нашого навчання, нашого розвитку і нашої вищої освіти, що дає поняття, що ми стали вже дорослішими.
Наприкінці офіційної частини представники Центру культури і дозвілля студентів та співробітників виступили з запальним вокальним номером.
Враження неймовірні, тому що якби це перший курс, це університет, це надзвичайні враження. Очікування надзвичайно високі, тому що всі такі приємні, всі такі гарні.
Захоплення в студентів викликала квест-експедиція від студради та профкому студентів та аспірантів, де першокурсники мали згуртуватися та відчути командний дух.
Перед вступом у мене був страх, що я не познайомлюсь з людьми, що в мене не буде такої дружньої компанії, як би мені хотілося. Але зараз, коли я вже багато з ким познайомилась сьогодні і в групі, я тривожусь тільки на рахунок того, як я буду поводитись на парах, чи все буду розуміти і чи буде мені легко.
На зарахуванні першокурсники мені здалися такими серйозними, заглибленими в себе, такими трохи наляканими. То дуже сподіваюся, що Ми створимо для них атмосферу дружню, приязну, творчу. Їм буде цікаво навчатися, а рік пройде швидко, натхненно, з якимись уже досягненнями, з питаннями, які вони перед собою поставлять, і ми їх будемо разом розв'язувати. Ну і головне, щоб він був для нас продуктивним, тихим і переможним.
Бажаємо новим студентам успіхів у навчанні й великих досягнень у майбутній професії.